На тисячу двісті вісімдесят шостий день війни Збройні сили України стійко протистоять російській агресії. Генштаб Зе Се У оприлюднив оперативні дані станом на ранок п'ятого вересня. Українські захисники відбили численні атаки ворога на ключових напрямках. На Покровському напрямку відбито сорок п'ять штурмів, на Куп'янському – вісімнадцять, на Харківському – дванадцять. Ворог зазнав значних втрат. За добу знищено вісімсот десять окупантів, два танки, дві броньовані машини, п'ятдесят артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, один засіб Пе Пе О, двісті двадцять два дрони оперативно-тактичного рівня та сто тридцять дев'ять одиниць автомобільної техніки. Зе Се У продовжують контрнаступ. Селище Удачне на Покровському напрямку звільнено, синьо-жовтий прапор майорить над ним. Наші війська знищили склад боєприпасів і пункт управління ворожими дронами, послабивши наступальний потенціал агресора. Збройні сили України невпинно борються за нашу свободу. Підтримуйте захисників і залишайтеся з нами.
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!